В лютому 25 учнів та учениць чернігівських гімназій та ліцеїв, членів Малої академії наук, братимуть участь в другому обласному етапі конкурсу МАН. Досвід наукової роботи в школі допомагає дітям в майбутньому під час навчання в університетах, кажуть педагоги. Дослідження учнів не мають на меті здійснити якесь відкриття. Керівники дослідницьких проєктів навчають дітей аналізувати і робити висновки.
Одним із етапів конкурсу, мабуть, найцікавішим, це є наукова конференція, де діти вчаться презентувати себе, представляти свою науково-дослідницьку роботу іншим учасникам, конкурентам, скажімо так, вести дискусію та демонструвати важливість проведених наукових досліджень, які були виконані у них в роботі. Тому, перш за все, конкурс «Захист» – це про самореалізацію дитини та вміння презентувати себе. Також про глибину проведених досліджень та вміння робити правильні висновки із тих досліджень, які були проведені та поставлені експерименти.
Анастасія на першому етапі отримала диплом другого ступеня. І, що найважливіше, досвід проведення наукової роботи, причому в педагогічній сфері. Свою роботу Анастасія подала на конкурс до секції педагогіка відділу філософії та суспільствознавства Малої академії наук. Досліджувала ставлення старшокласників до різних форм навчання.
Метою нашого дослідження було виявити індивідуальні відмінності кожного учня старшої школи і розробити рекомендації щодо покращення дистанційного навчання.
Юна дослідниця вважає, що в профільній школі, що передбачено освітньою реформою, важливо раціонально організувати викладання.
Наприклад, в мене я хімбіо, і це майже неможливо вивчати хімію, біологію самостійно і дистанційно, тому що у нас дуже багато матеріалу, так само, як і у фізмату, історичного, англійського. І ось це все самому взагалі неможливо це зробити.
Щоб зробити висновки, Анастасія проводила тестування учнів 10-11 класів. За результатами дослідження навіть розробила психолого-педагогічні рекомендації.
Щоб діти проходили певний тест психологічний на інтроверсію та екстраверсію, щоб вони, можна сказати, самі вибирали, куди вони хочуть, на дистанційне чи традиційне. Щоб пройти тест і показати їм їхні результати, і показати, що їм краще, а потім вже вони самі вибирають, дистанційне чи традиційне.
Учениця переконана, що тема її дослідження залишатиметься актуальною ще довго.
Дистанційне навчання на даний момент ще продовжується, і я гадаю, що навіть після війни буде продовжуватися. Без цього ніяк.